А, хорошо. Ага. Да. Чтобы они не растаяли, быстро да. Да, да.
Мене звати Мілана, я з Херсону. Люблю футбол.
Я ж тебе сказал, иди туда. Иди до короля своего.
Люблю їсти борщ.
Иди до короля.
В мою сім'ю входить мама, тато, молодший брат, бабуся, ну і я.
Протягом останніх днів. Це мене змушує мені думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну. Він просто меня обманывает, водит вокруг пальца.
У нас є кішка Аліса, їй вже дев'ять років, вона живе з нами, ми її підібрали з вулиці. Також в мене є кролик, його звати Боня. Коли люди з Херсону виїжджали, вони казали, кому треба тваринка, і ми його взяли.
Наприклад, ем, мені здається, що ми з вами говорили, але.
Я не люблю робити аплікації, ну, поробки таке. У нас є мистецтво, і це постійно треба робити.
Ну, така.
Люблю проводити час з друзями.
Короче, мы повешали этих, это колесо сами.
В мою сім'ю входить мама, тато, молодший брат, бабуся, ну і я.
Let's go, друзі. Ну, подожди, мам, последний раз. Нет, ну у нас дуже мало часу. Последний раз.
У нас навіть, знаєте, було таке, ну, те, що по Херсону їздили, ну, машини російські, зетки, як називали, бо Z написано. І, знаєте, у нас прям люди так активно рахували, прям ми з сестрою, там, з друзями зустрічалися, і скільки ти зеток нарахував? І от, ну, там, сім, вісім, ось таке.
Чому я сюди прийшла? Бо я цікавлюсь кіно.
Ну, Артемчик. Ну да.
Моя мрія – це поїхати до Києву і вчитися на когось, на кого не знаю. Третє, хочу поступити на акторку, знятися у фільмі. А, мене з самого дитинства якось, ну, тяне до актерства, <laughs> скажімо так. Не знаю, там ближе як шести рокам в мене це як, ну, як забулося, але зараз все ж таки вже скільки років мрію, дуже мрію поїхати на Закарпаття, до речі. Ось, ну, дуже довго мрію піти на акторку і о, якби надіюсь, що все так і буде. Чому я хочу жити? По-перше, щоб погодувати ось цю радость. І не тільки ось цю, а й ось іще одна, і там ще одна. І, в общем, погодувати троїх тваринок. По-друге, я хочу мандрувати, коли виросту.